БАГАТИМ ТЯЖКО УВІЙТИ ДО БОЖОГО ЦАРСТВА. І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус же йому відповів: Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою. Він же сказав: Усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому: Ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: Як тяжко багатим увійти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства. А ті, які слухали, запитали: То хто ж тоді може спастися? Він же відповів: Неможливе для людей є можливе для Бога. Луки, 18 розділ, 18-27 вірші.